Ви голос незламного міста і сила, що об'єднує серця.
Вони одні з перших на місцях трагедії, але так само на святах, серед школярів, у лікарнях, на концертах, біля зруйнованих будинків і в нових укриттях. У їхніх матеріалах усе, чим живе Харків. І щоб не сталося, журналісти намагаються бути поруч. Вони щодня документують історію, і не лише історію війни, а історію життя незламного міста. Напередодні Дня журналіста у Харкові вітали тих, хто працює на інформаційному фронті. Святковий настрій винуватцям свята подарували творчі колективи Харкова. У залі лунала музика, пісні, щирі слова вдячності. Привітав зі святом та подякував за плідну працю мер міста Ігор Терехов.
Завжди ви на, на жаль, прильотах, завжди ви знімаєте, документуєте ці жахливі кадри, які сьогодні, на жаль, є в нашому місті. Я хочу подякувати вам за те, що, незважаючи на все, незважаючи на те, що коли ви їдете, ви не знаєте, буде ще шахед, чи не буде, буде ще обстріл, чи не буде, і ризикуючи своїм життям, але ви на передовій, ви поруч з нашими комунальними службами, поруч з людьми, і це дуже важливо. І завдяки вам світ знає правду. Завдяки вам світ бачить нашу біль, бачить руйнацію, бачить наше життя, життя міста Харкова. Звісно, я дякую вам, коли ви і на останньому дзвонику, і коли ви з нашими випускниками і першокласниками, коли ви в наших підземних школах, це теж дуже важливо для людей. Я дякую вам, дякую за вашу працю і ще раз хочу привітати вас з професійним святом. Дякую вам. Слава Україні!
Під час урочистостей були вручені подяки журналістам, операторам, фотокореспондентам, редакторам, усім тим, хто фіксує найважливіше. Нагороди отримали за активну громадянську позицію, незламну відданість справі, високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток української журналістики. Бо особливо цінною стала їхня робота в умовах воєнного стану, бо кожен репортаж, кожен кадр – це документ епохи, свідчення правди та історії подій. Робота журналіста – це міст між подіями і людьми.
Є професії, вага яких під час війни особливо стає значимою і важливою. Мені здається, професія журналіста саме така, тому, мабуть, переоцінити її дуже важко. Журналісти – це не просто учасники історії, не просто, власне, її герої, вони її свідки, очевидці, вони її літописці. Тому Я думаю, про цей час е, багато чого будуть е, згадувати саме через е, репортажі і телевізійні, і газетні, саме через матеріали, через фото, відеоматеріали, через свідчення журналістів.
Я не обирала цю професію, у мене це покоління. А, мої батьки журналісти, сталася революція гідності, з тих пір я почала працювати в журналістиці у різних сферах і в результаті дійшла саме до фотографії, тому що таким чином я можу передати історію. Однією фотографією можна розповісти дуже велику історію. І це залишиться, і це закарбується, і про це пам'ятатимуть і надалі.
Наша робота дуже важлива зараз, бо ми несемо цю правду, і завдяки нашим сюжетам ми можемо робити збори для військових. Насправді ціну правди ми відчуваємо на собі постійно, потрапляючи під обстріли, під повторні атаки. Однак напередодні до Дня журналіста з нами е, трапився такий випадок, що ми їхали з позиції третьої окремої штурмової бригади, і перед нашою автівкою е, влучив російський F P V-дрон. І знаєте, що нас врятувало? Донати наших глядачів телемарафону, які зібрали на РЕБ для військових, який якраз таки заглушив цей дрон. Тому працюємо далі.
Завдяки журналістам голос міста звучить навіть у найтемніші часи. Вони фіксують біль і надію, руйнацію і відновлення. Через їхні об'єктиви та статті Харків постає справжнім, живим, сильним та нескореним.
Я бажаю нашим колегам сил, а, моральних сил, не вигоріти і хоч іноді, хоч трошки відпочивати, тому що це надважливо.
Хотілося б побажати своїм колегам продовжувати працювати навіть у таких складних умовах, берегти себе, бо життя – це зараз найважливіше, і нести правду постійно.
Колегам хочеться побажати вдячних глядачів і слухачів, а всім нам хочеться побажати перемоги.
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.